Хто рвався до влади, нехай за собою і прибирає. Івано-Франківський РЕМ відмовився очищати свої електроопори від політичної реклами. Адже, незважаючи на те, що вибори відбулися ще двадцять п'ятого травня, по місту й досі залишилося чимало плакатів та агіток із різними кандидатами у президенти та народні депутати. Енергетики, кажуть, втомилися розпорошувати свої сили на постійну очистку стовпів, тож вимагають від влади навести лад із горе політиками.
Ми чистити не хочемо принципово, оскільки, я вважаю, кандидати, котрі йшли до влади, вони всі розповідали про те, що наведуть порядок. Ну то перш за все нехай приберуть за собою, це раз. Вони, по-друге, є влада, котра повинна дотримувати, скажімо так, бути гарантом того ж порядку. Ну нехай влада і вживає заходів до тих, хто, скажімо, привели місто в неналежний стан, і нехай вживуть заходів для того, щоб відновити порядок.
Тим часом у інспекції з благоустрою переконують, від цьогорічних виборів естетика міста постраждала не так сильно, як зазвичай. Однак, аби навести лад у місцях, де досі залишилися політичні агітки, комунальники ведуть діалог як з їх авторами, так і балансоутримувачами споруд. Ефективні результати цієї роботи, анонсує начальник інспекції з благоустрою Степан Кукула, будуть відчутні після створення муніципальної міліції. Зокрема, штат людей, які стежитимуть за порядком у місті, орієнтовно зросте утричі.
Якщо буде набрана необхідна кількість штатних працівників, то це буде в кожний район закріплений за певною чи певна кількість людей за мікрорайоном закріплена, і кожна ця група буде відповідати за свій район. І зовсім підхід до роботи зміниться.
Очікується, що муніципальна поліція буде створена вже у четвер на наступному пленарному засіданні міської ради.